Доброго дня, шановні присутні члени комітету. Я, Бабка Анатолій Дмитрович, голова комітету з конкурсних торгів Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» в особі дирекції оброблення та перевезення пошти У Д П П З «Укрпошта». Сьогодні четверте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, на годиннику чотирнадцята година. Сьогоднішнє засідання транслюється в режимі реального часу. Ми знаходимося у приміщенні дирекції оброблення та перевезення пошти У Д П П З «Укрпошта» за адресою місто Київ, вулиця Георгія Кірпи, будинок два, кабінет триста дев'ять. Ми розпочинаємо засідання Комітету з конкурсних торгів щодо визначення переможця конкурсних торгів по закупівлі відкриті торги за предметом закупівлі акумулятори електричні та частини до них, акумулятори для виробничого транспорту, зв'язку та блоків безперебійного живлення. Тут присутні члени комітету. Оцінка пропозицій здійснювалась за, критер... за одним критерієм – ціна. За результатами розгляду та оцінки членами комітету з конкурсних торгів пропозицій учасників виявилось, що найнижчу ціну з предмету закупівлі акумулятори електричні та частини до них, а саме акумулятори для виробничого транспорту, зв'язку та блоків безперебійного живлення, що становить двісті сорок вісім тисяч дев'ятсот сорок шість гривень двадцять шість копійок, надав учасник товариство з обмеженою відповідальністю «Вілен Трейд». Ця пропозиція конкурсних торгів є найбільш економічно вигідною пропозицією та визнана найкращою за результатами оцінки пропозицій конкурсних торгів. Ставлю на голосування питання щодо визначення переможцем відкритих торгів по предмету закупівлі акумулятори електричні та частини до них, а саме акумулятори для виробничого транспорту, зв'язку та блоки безперебійного живлення, учасника конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Вілен Трейд». Прошу голосувати. Жута.
За.
Лосін. Ремес.
За.
Ракун.
За.
Богданов.
За.
Бабко за. За всі шестеро. Рішення прийнято. Засідання закінчено. Дякую всім за увагу.